Надання дозволу.
Анатолійович, як же ви оце робите, а?
Так.
Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок із змінами в рішення і конфігурації. Зінченко Ольга Михайлівна, вулиця Шевченко, 0095. Згідно права власності від 20.07.13. Івонко Борис Михайлович, вулиця Жовтнева, 48А, 013 98 га. Штакун Любов Іванівна, Штакун Володимир Миколаївич помер, вулиця П'ятниці, 6. Згідно права власності від 12.05.11 року, 018 га для будівництва по вулиці П'ятниці, 6, 010 га ОСГ по вулиці Суворова, 006 га ОСГ вулиця Чкалова. Сало Олександр Васильович, вулиця Пролетарська, 68, 02, 024 га будівництво, внести зміни в рішення 0 під номером 217 від 21.08.2008 рішення року. Оксюта Олександр Омельянович, вулиця Комінтерна, 008 га ОСГ, зміна конфігурації ділянки. Клягін Олександр Миколайович, вулиця Садова, 51, 025 га будівництво. 006 66 га ОСГ, згідно рішення суду від 12.12.13 року. Левченко Марія Сергіївна, вулиця Крупська, 015 га, вулиця під будівництво, згідно права власності від 14.03.12 року. Духно Леонід Олексійович, Хавро Юрій Олександрович, спільна часткова власність по вулиці Котовського, 56, 025 га, будівництво, 0061 га, ОСГ, право власності від 26.10.12 року. Тищенко Ніна Мефодіївна, 006 в районі вулиці Лугова, ОСГ, зміна конфігурації. Бабич Надія Константинівна, вулиця Горького, 70, 010 га, будівництво, згідно наказу номер 118 від 17.03.89 року Радгосп імені 60-річчя СССР. Примак Михайло Константинович, вулиця Парникова, 013 га для будівництва, згідно старого акту. Овдієнко Григорій Федорович, вулиця Пролетарська, 0,1015 га ОСГ, зміна конфігурації. Супруненко Ольга Калинівна, Каленківна, вулиця Пролетарська, 025 га, будівництво, зміна конфігурації. Беляєва Ольга Федоровна, вулиця Пролетарська, 017 га ОСГ. Хромець Валерій Васильович, вулиця Пролетарська, 035 га ОСГ. Маркуця Світлана Володимирівна, зміни в рішення номер 967 від 15.11.13 року, вулиця Жовтнева, 4, 00802 га, будівництво, згідно права власності від 14.08.2008 року. Шиян Віталій Вікторович, зміни під номером 967 від 19.11.13 року по вулиці Жовтневій, 4, 00565 га будівництво. Білоус Валентин Петрович, вулиця Матросова, 5, 011,56 га, будівництво, 02942 га ОСГ, згідно права власності від 24.02.14 року. Оснач Людмила Олександрівна, 012 га ОСГ, вулиця, по вулиці там, де старий ставок. Змінив рішення номер 94 від 17.10.13 року.
Зміни, а потім на Любку буде. Зміни
Кабенко Любов Миколаївна, вулиця Горбати, 0,175 га під будівництво, згідно рішення 12 року, 2001 року. Ковбаса в районі Горбатого. Ковбаса Микола, да, Миколайович, вулиця Кутузова, 25, 02372, будівництво, згідно права власності від 12.02.14 року. Маковецька Світлана Станіславівна, вулиця Котовського, 30, 010 га, будівництво. Згідно договору дарування від 31.05.18 року, право власності від 23.03.14 року. Листопад Михайло Миколайович, вулиця Горького, 62, 0,25 га будівництво, 0,2570 га ОСГ зі зміною конфігурації. Куць Ольга Павлівна, 0,1250 га будівництво, вулиця Лугова, 47, зміна конфігурації. Лівкович Валерій Віталійович, 0,15 га будівництво, вулиця Котовського, 25, змінив рішення номер 195 від 26.07.11 року. Івонко Микола Михайлович, 0,1203 га будівництво, вулиця Парникова, 30, згідно наказу номер 11 від 10.01.77 року, радгосп Требухівський. Ставте на голосування. Це
Хто за те, щоб внести зміни, да, чи ні?
Ну, голосуємо. Давайте, ставимо.
На розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок із змінами в рішення, правильно?
Да.
Сільської ради.
Зміна
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято.
Це один список і другий сюди ж. Тоже Оснач Ганна Миколаївна, Заєць Андрій Павлович, вулиця Польова, 12, площа 0,25 га для будівництва житлового будинку, 0,07095 га для ОСГ, згідно права власності на жилий будинок від 4.11.09 року.
Та не читайте нам так.
Не надо?
Ще вас знову
Коваль Василь Миколайович, провулок Вокзальний, 7, 0,15 га для ОСГ.
Іванова Юлія Юрівна, вулиця Суворова, 24, 015 га в районі Заманів'єва. Овдієнко Анжела Володимирівна, вулиця Горького, 2, 012,5 для будівництва та обслуговування житлового будинку за адресою по вулиці Луговій, 49. Іванова Юлія Юрівна, вулиця Суворова, 24, 010 га для ОСГ, зміни в рішення від 6.10.2005 року. Кривенко Ігор Пилипович, вулиця Парникова, 28, площа 017 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, 005 для ОСГ. Беденок Ніна Трофімівна, вулиця Щорса, 37. Це сюди теж ставлю.
Хто за те, щоб внести зміни в рішення, прошу голосувати. Даним громадянам прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку. Тальянова Олена Герасимівна, вулиця Будівельників, 010 га. Рогач Владислав Олексійович, вулиця Будівельників, 012 га. Грінченко Ірина Миколаївна, вулиця Комінтерна, 015 га. Рогач Людмила Миколаївна, вулиця Зелена, 44, 017 40. Дідусь Олександр Миколайович, вулиця Садова, 015 га. Корнійко Микола Петрович, 012 га, вулиці Будівельників. Бабич Світлана Володимирівна, вулиця Тиха, 024 29 89 га. Царьок Оксана Миколаївна, вулиця Будівельників, 012 га. Анодін Дмитро Миколайович, Анодіна Анна Миколаївна, по вулиці Червоноармійській, 015 на двох. Затвердження проєктів 9 чоловік.
Хто за те, щоб надати дозвіл на затвердження проекту, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Проти.
Один.
А ми ж тільки що говорили про будівельників, що такий скандал, всі хочуть крові, а ми тут беремо і затверджуємо зараз. Ну, щось непонятно.
Це затвердження.
Ну так затвердження, так затвердження.
Там будівельників і старі були вулиці. Ота сторона ж десь то давно вже роздані участки, ще 90 года.
Там же ж будівельники у нас.
Там будівельники, да?
Большая.
Утримались.
Це ці затвердження, які надавались. Це ті, що надавались по сесії.
Ні, так понятно. Якщо ми їх не затвердимо зараз, то можна відмінити. А якщо ми вже затвердили, то вже все. Ну, все, я зрозумів.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель.
Будівельників йде аж до Шереметьєва.
Корнійко Анатолій Олександрович, Корнійко Олександр Олександрович, Корнійко Ніна Герасимівна на трьох. Село Переможець, 025 га будівництво, 02015 ОСГ. Криско Марія Пантеліївна, 025 ОСГ, Чапаєва, 16. Будівництво.
Майло Надія Миколаївна, 02250 га, будівництво, вулиця Ватутіна, 32. Майло Надія Миколаївна, 01012 га і 00935 біля пленок, це ОСГ в районі башні. Обабко Сергій Іванович, 01869 га, вулиця Пасічна, о, його участок. Полков Василь Іванович, вулиця Леніна, 41, 025 будівництво, 00952 га ОСГ. Стороженко Валентина Михайлівна, 00270 га, провулок Пролетарський, на двох, будівництво. Шевчук Володимир Володимирович, вулиця Ковпака, 54, 015 га, на будівельники. Тобто будівництво, вибачаюсь. Вишневська Валентина Тимофіївна, вулиця Карла Маркса, 7Б, 01450 га. Будівництво. Мельниченко Олена Трофимівна, вулиця Щорса, 23А, 02158, будівництво. Мельниченко Юрій Михайлович, вулиця Єсеніна, 18, 01656, будівництво. Чорна Олександра Трофимівна, Котовського, 24, 01921 га, будівництво, ОСГ 02339 га. Грінченко Ганна Яківна, вулиця Пролетарська, 30, будівництво, 02490. Коркін Євгеній Вікторович, вулиця Будівельників, 12, будівництво, 012 га. Це було ще надано в 2010 році. Лук'яненко Василь Федорович, вулиця Вокзальна, 8, 014 84 га. Федорчук Валентина Михайлівна, 00650 га. О. Сам написав. Волинський Володимир Володимирович, 00650 га. Ставте на голосування. Затвердження звернення.
Хто за те, щоб затвердити дану технічну документацію, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особисто селянського господарства. Корнійко Сергій Анатолійович, провулок Ватутіна, 01355 га. Ковбасинська Альвіна Володимирівна, вулиця Амбулаторна, 030 га. Рибак Олександр Миколайович, вулиця Пушкіна, 018 14 га. Прудкий Василь Павлович, вулиця Горького, права сторона, 01343 га. Ященко Микола Олександрович, права сторона бетонки, 01765. Потапенко Леонід Єгорович, вулиця Матросова, кінець города, 014 га. Ластівка Ганна Константиновна, 009 94 га, у селі Переможець. Оснаш Антоніна Іванівна, права сторона бетонки, 025 га. Польовий Віктор Вікторович, 01450 га, ОСГ. Корнійко Валентина Олександрівна, 0704, кінець городу по вулиці Гоголівська. Бабич Олександр Григорович, 014 га, в районі Шереметьєва. Гаврилюк Олександра Федорівна, вулиця Тиха, 014. Ковбасинський Віталій Григорович, 00492 га. Федорчук Валентин Михайлович, 00593 га, вулиця Гоголівська, дорога. Це Федорчук, зрозуміли, да? Валя, поясни, це що дорогу робив. Він сьогодні був, поясни, зробили дорогу депутатам, чи затвердили, чи ні? Земельна комісія зобов'язала через депутата зробити дорогу тут для проїзду для городів.
Для городів, які пахаються 40 років.
Да. Зроблена робота?
Що?
Розкажете, що ми записали, що зробив таке.
Хорошо. Безлюда Михайло Іванович, вулиця Логова, 00480 га. Сапоненко Віта Миколаївна, вулиця Мічуріна, 00822. Власенко Алла Сергіївна, 020 га. Біля хати, провулок Горького. Лобачевська Антоніна Петрівна, село Переможець, 010 га. Всередині городу, в селі Переможець.
Хто за те, щоб надати дозвіл на затвердження проекту, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято.
Ну і тепер люди виготовили зміну цільового призначення, прийшли з проектами. Ці земельні проекти дали нам сьогодні, правильно, Адама? Ми розглядали, земельні я собирав перед цим.
Ну да, Там три чоловіка.
Да, три чоловіка перед земельними.
Жульова, Облеухов і...
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни її цільового призначення, зведення особистого селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Жульова Катерина Яківна, 01847 га по вулиці Садова. Оснач Павло Іванович, 020 га, вулиця Тиха. І Облеухов Вадим Васильович, вулиця Котовського, 07 га.
Хто за те, щоб надати дозвіл на затвердження проекту землеустрою, прошу голосувати.
Жульова.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято.